Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшла воєнна репортерка проєкту Ukrainian Witness, Український свідок, наша землячка Надія Суха. Вітання, пані Надія.
Вітаю, колеги.
Пані, пані Надія, хочемо з вами поспілкуватися, зокрема, про вашу участь у проєкті Ukrainian Witness. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, чому ви вирішили до неї приєднатися і що вам вдалося зробити за, за цей час її участі у ній.
Е, ну, я насправді не впевнена, що я уповноважена загалом розповідати про ініціативу. Я можу сказати, що проєкт існує з перших днів повномасштабного вторгнення. І, власне, він покликаний розповідати про війну такою, якою вона є, розповідати про людей в цій війні і їхні історії. І е, чому вирішила долучитися до цієї ініціативи я? Тому що для мене це ціннісно абсолютно те, чим я хотіла би займатися. Тому що з самого початку повномасштабного вторгнення я повернулася в журналістику, і в тому числі пізніше трошки вже як воєнна репортерка. Але мені було надзвичайно важливо, аби моя редакція, команда, в якій я працюю, дивилася на речі, на цю війну, на ворога, на героя цієї війни абсолютно ідентично, так само, як і я. І мені було важливо робити те, що я хочу робити, як я можу це робити, і розповідати про війну справжньою. Я долучилася до проєкту в середині березня, якщо не помиляюся, ми почали працювати, і за цей час вже, звісно, вийшла на нашому ютуб-каналі низка історій. Як правило, це історії людей, які беруть участь в цій війні, які є безпосередньо нашими з вами захисниками, і це саме ті люди, яких ми звикли називати героями. Ну, окрім того, напевно, найбільш важливим, важливою для мене такою роботою це був репортаж з Бахмуту, тому що ми змогли заїхати туди, ми встигли, коли це був вже кінець, друга половина квітня, і там вже було достатньо небезпечно, і досить швидко журналісти вже не змогли там працювати. І пізніше, як відомо, окупанти, на жаль, отримали тимчасову перевагу в цьому місті. Однак ми змогли зафільмувати там людей, які боронять нашу землю, які просто вгризалися і продовжують це робити досі, насправді.
е, вгризаються в українську землю в Бахмуті, е, послухати їх, розповісти їхні історії і показати, що взагалі окупанти зробили з цим містом, тому що воно нагадує згарище, вже тоді нагадувало. І це все, єдина причина цього всього – це вторгнення росіян на нашу землю, інших причин бути не може. Е, і так само важливою для мене роботою є е, теж Бахмутський напрямок. Ми, можна сказати, знімали і показали штурм, як це відбувається насправді. Ем, з різних боків ми працювали одночасно і з командним пунктом, і з медиками, е, і взагалі з штурмовиками, які пішли на штурм, відпрацювали і повернулися з їхнім керівництвом. І таким чином у нас вийшов такий невеликий документальний фільм про те, як загалом же відбуваються ці наступальні дії, і як наші військові, якими зусиллями вони роблять для нас цю перемогу. Для мене це надзвичайно важливо, бо це про те, що є змога донести це українцям. Ну і, звісно, це про довіру військових, тому що приємно, коли в тебе є можливість робити таке. Я ще скажу, що це була вісімдесята десантно-штурмова бригада, вони надзвичайно потужні воїни.
Пані Надія, боронь Боже, не подумайте, що я, можливо, сексист чи ейджист, але все-таки не можна запитати, як вам, такій юній тендітній дівчині на цій війні, як вона взагалі вплинула на вас, і, зокрема, участь в проєкті Ukrainian Witness, чи, чи, чи нема взагалі страху, боязні бути в найгарячіших точках, той самий Бахмут, про який ви згадали?
Ну, я насправді <laughs> не те, щоб прямо така вже юна, як ви кажете, мені двадцять шість років, в принципі, це якби, ну, молодість, але, напевно, не юність. Ну, я не можу просто насправді інакше, тому що я розумію, що моя, напевно, роль в цій перемозі, в цій війні, насправді вона така. Якщо я не тримаю зброю в руках, то я повинна робити те, що я вмію робити найкраще. А так склалося, що найкраще я вмію робити свою роботу, і це робота журналіста. Якщо говорити про страх, то я не буду вам брехати. Звісно, мені дуже страшно. І буквально вчора ми зараз працюємо на Запорізькому напрямку, і е, під час запису інтерв'ю, бліндаж, в якому ми працювали, е, почали, ну, туди почали, не безпосередньо туди, але на ділянку почали прилітати гради, е, тому що ворог обстрілює тут надзвичайно гаряче позиції українських військових, і це було прямо під час запису, і, звісно, я не буду розповідати про те, що я відважно терпіла всі ці звуки і не боялася, і, ну, що я якийсь там неймовірний титан. Звісно, мені дуже страшно, але я розумію, що е, ну, якщо я знаходжуся там безпосередньо з нашими військовими, то ці люди, е, вони, я їм довіряю, вони, напевно, точно розуміють, що там, де ми перебуваємо, бути безпечно. Е, ну, відносно безпечно, бо зараз, по-моєму, зовсім в Україні, в принципі, не дуже безпечно бути. Ну і разом з тим у мене дуже сильна мотивація, я повинна робити свою роботу, тому що те, що ми зараз робимо, мені здається, що це таким чином ми зараз допомагаємо нашим військовим писати нашу історію. Е, і якщо вже я це роблю, то мені хочеться робити це максимально чесно і максимально наближено до людей, які роблять цю перемогу безпосередньо своїми руками.
Пані Надія, ну і ми так розуміємо, що ви працювали не лише в, там, в Бахмуті, не лише біля, близько біля фронту, а й на деокупованих територіях. Скажіть, будь ласка, що найскладніше от у роботі саме на деокупованих територіях і в роботі з людьми, які пережили ось ці трагічні події?
Е, ну, найскладніше, напевно, ем, дуже складне питання, бо для мене особисто найскладніше це е, витримати і потім якось е, ну, продовжувати рухатися далі, тому що, на щастя, так сталося, що в мене вистачає емпатії і болю за, за те, що відбувається в нашій країні, для того, аби я максимально намагалася не травмувати людей своїми питаннями, для того, аби я могла з ними розмовляти, і вони мені вірили. І, звісно, я розумію, що це спілкування, воно надзвичайно важке, тому що коли ти приїжджаєш на деокуповані території, ти спілкуєшся з людьми, які були звільнені з окупації. Ну, якщо ми про, про цивільних говоримо, то ці люди довіряють тобі абсолютно все, свою радість, свій розпач, свій біль. Е, вони показують тобі якісь речі, які для них мали просто неймовірне значення і тримали їх весь цей час. Але потім, ну, ти робиш свою роботу, а потім ти повертаєшся якось в життя, і неможливо усвідомити і прийняти, що є на землі якась сила, яка здатна робити настільки жахливі речі, настільки жорстоко і настільки нелюдяно. Попри те, що ми всі вже знаємо обличчя ворога, і, в принципі, ну, ми знали його давно, тому що війна триває в Україні не перший рік і не півтора року.
Це по-перше. По-друге, ну, якби всю свою історію ми, по-моєму, воюємо з росіянами, і ми знаємо їхні обличчя, але ти все одно не можеш е, звикнути, прийняти і нормально жити після того, е, коли при тобі викопують і дістають з землі п'ятсот закатованих людей просто тому, що вони народилися і жили в Україні. І їхня причина смерті – це українець. І коли ти пропускаєш через себе кожну таку історію, потім буває дуже складно відновлюватися. Але ми намагаємося триматися, тому що нам ще потрібно робити роботу, її дуже багато. Якщо зараз дати собі можливість здатися, навіть морально, то потім, ну, важко буде ставати на ноги знову.
Пані Надія, стосовно якраз того, яким чином ви відновлюєтеся та і яким чином не вигораєте на цій роботі, чи є у вас якісь рецепти, як ви відходите від тих знань, які, якими вам, на жаль, діляться наші співвітчизники?
Я насправді дозволяю собі бути емоційною. Ну, я така людина, що якщо мій герой, наприклад, плаче і мене це проймає, то я теж можу розплакатися разом з ним. І я, ну, можливо, це там професійно не зовсім окей, але я розумію, що е, ну, це краще, ну, я ж теж людина, і мені це болить, я не можу реагувати інакше. І коли я там, я просто намагаюся переживати цей біль тут і зараз, наскільки це можливо. У мене немає можливості м, зараз, ну, от як мені часто відповідають військові, якщо це не будуть робити вони, то хто буде робити перемогу для нас зараз? І це дуже жорстоко, але це правда. А вже ж я не порівнюю роботу журналістів з роботою військових ніколи в житті, але ця робота, тим не менше, вона теж важлива. І якщо ми зараз перестанемо про це писати, розповідати світові, якщо ми згоримо в один момент, то, на жаль, ми десь, ну, напевно, все-таки втратимо від, від цього. І, ну, можливо, навіть втратимо не тільки там на світовому рівні, а й своїм землякам, українцям теж потрібно про це розповідати, тому що зараз ведуться дуже гарячі дії, ми мусимо про це говорити. Звісно, я намагаюся там підтримувати своє здоров'я і мінімально відпочивати, і ходжу до психолога, коли мені вже там зовсім важко. Але в мене немає поки що наміру залишити цю роботу і припинити, або там піти в якусь тривалу відпустку. Так не буде.
Пані Надія, ну і цікаво ще, от в цій роботі доволі складній, що вас вражає? Чи була якась така історія, яка особисто пройняла і про яку, ну, фактично хочеться кричати на весь світ від радості саме?
Від радості? Ем, так, мене проймають дуже багато, насправді, історій. І дуже багато хочеться кричати про них. Але, ем, ну, щоб сказати прямо про радість, я, на жаль, так і не можу одразу згадати. У мене, ем, ну, це, це насправді дуже важко, тому що ви сказали про те, про що хочеться кричати, і мені, ну, дуже багато зараз хочеться говорити про те, що е, ці речі, які зараз відбуваються, ця перемога, це ем, ми платимо дуже високу за неї ціну, і вона е, несправедлива, тому що ми не, ми не починали цю війну, і, на жаль, гинуть найкращі люди в цій війні, але так не повинно бути, повинні гинути представники іншого, іншої країни. Е, від радості, ну, я не знаю, я колись приїжджала на деокуповану Київщину, і я була людиною, яка випадково зустріла бабусю, е, яка там, її рідні виїхали, вона прожила в окупації трохи більше місяця. І от в неї на руках, на руці був записаний ручкою весь цей час номер її сина. Е, і ми дзвонили, ну, там не було зв'язку на той час, майже неможливо було додзвонитися, в неї не було навіть телефону, щоб його набрати. Але, на щастя, ну, ми зустрілись дуже випадково, і я їй дала свій телефон, і вона змогла таким чином поговорити зі своєю дитиною. І найцінніше сказати своїй дитині, що з нею все добре, що вона вціліла попри все, і що вона чекає його тут назад. І таких історій насправді чимало, тому що от навіть коли звільнили Ізюм, то я дуже багато, мене дуже прийняла е, зйомка ексгумації і взагалі новина про всі ці звірства. Але разом з тим, ем, ну, там було дуже багато людей, які повиходили на вулицю в перші дні у вишиванках з українськими прапорами, які чули українську мову і обіймали тебе при цьому. І я бачила, що в них е, такі жовтого кольору обличчя, тому що вони провели дуже багато часу без світла, живучи в підвалах. У них дуже втомлені очі, але ці очі сміються, і їхні обличчя, вони також усміхаються, і вони виглядають щасливими, тому що до них повернулась Україна, вони повернулись в Україну. І неможливо стримувати сльози, коли вони діляться з тобою такими емоціями і говорять про те, як вони давно, справді давно, це півроку, чекали, що сюди зайдуть українські солдати. Це дуже цінно.
Пані Надія, пані Надія, ну і професійне таке запитання. Як вам вдається бути, скажімо так, нейтральною, незаангажованою журналісткою навіть у таких от трагічних і <laughs> досить таки доленосних для світу подіях?
Я не зовсім вважаю себе насправді, ну, нейтральною, не заангажованою, напевно, так, ну, от нейтральною я себе не вважаю, тому що е, коли відбувається війна, е, війна, яку розв'язує проти твого народу е, інша країна, то ти не можеш бути нейтральним, тому що е, я вважаю, що це неправильно, що журналістам залишається, е, має там зберігати баланс, бути, ну, баланс кого? Мені запитати в росіян, що вони думають про це. Ну, я вважаю, що я не можу давати слово терористам, вбивцям і злочинцям. Тому, звісно, я не нейтральна, але я залишаюся, звісно, на боці своєї країни. І при всьому цьому я намагаюся показувати війну такою, якою вона є. Тому що я бачу, що це важливо, і саме так ми маємо про неї говорити. Ми не можемо бути такими, знаєте, типу суцільно ура-патріотичними е, і говорити про келихи з вином за якесь звільнене місто, коли ти розумієш, що е, скільки крові і скільки людських життів втрачено в цьому місті і за його свободу. І навіть не, не в кількості справа, а справа в тому, що ем, ну, великі втрати, от одна загибла людина, та, це ж не, ем, це не лише одне життя, це ціле людське життя, це чийсь світ. І таких світів ми втрачаємо дуже багато. Але тим не менше, ми, звісно, всі тут хочемо перемоги, ми маємо розуміти ціну, але ми маємо підтримувати цю перемогу, і всі мають робити, принаймні українці, так, аби вона була якнайшвидше ем, ну, наближена. Мене не цікавлять зараз якісь політичні, е, не знаю, боротьба за рейтинги чи щось таке. Ну, от якщо про це йдеться, то, звісно, я в сто відсотків не заангажована, тому що мене цікавить тільки перемога моєї країни і люди, які її роблять, і все. Але я не можу сказати, що я, ем, ну, давайте так, чи нейтральна я? Ну, ні, це сто відсотків. Але чи об'єктивна? Ну, мені здається, що бути на боці справедливості – це абсолютно об'єктивно. І саме те, що наша країна, вона, вона зараз за справедливість, а не хтось інший, мабуть, саме це мені допомагає залишатися об'єктивною.
Ну і на завершення, пані Надія, якщо можна, коротко буквально, що вас особисто мотивує продовжувати свою особисту боротьбу?
Люди, які, яких я зустрічаю, якими я просто щиро захоплююся. І коли я приїжджаю до якоїсь бригади працювати, я чую речі, які вони кажуть, ем, то, звісно, я розумію, що вони є нашим щитом, але ми повинні залишатися їхнім надійним тилом, і ми маємо бути також сильними. І якщо у нас такий міцний щит, то ми не можемо тут бути слабкими і перепиняти боротися. Кожен робить це там в силу своїх можливостей. Я, я, наприклад, працюю, хтось надсилає якісь кошти, хтось плете сітки, хтось возить машини. І саме, саме стійкість наших військових і те, як вони це роблять, вони дійсно мотивують і підтримують. Я думаю, кожного з нас так повинно працювати. Я буквально місяць тому познайомилася з одним штурмовиком, якому було двадцять років, є двадцять років, він два місяці тому прийшов до військ. І так сталося, що він теж з Волині, і там ми буквально, ну, сусіди майже з ним по рідних наших селах. І це трапилося дуже випадково, і в той день, коли ми знімали цей штурм, він пішов на штурм вперше. Ем, він повернувся, і ми почали так трошки спілкуватися, тому що я до своїх героїв так ставлюсь, вони мені як рідні трошки стають. І після цього я дізналася, що минув місяць, і завдяки тому, як він працює, як він показує себе як воїн, він отримав нагороду, якщо не помиляюся, за особисту хоробрість, і він продовжує знищувати ворога на одному з найгарячіших напрямків нашого нинішнього фронту. І коли я дивлюся на цього двадцятирічного хлопчика, який настільки стійкий, настільки вмотивований, то я розумію, що я не маю права бути слабшою і робити менше, ніж я можу. Тому що, ну, звісно, ми можемо боятися, плакати, це нормально, і ми не маємо казати, що так не повинно бути, і, ну, це нормально. Але ми мусимо там спотикнулися, поплакали, впали і далі пішли робити свою роботу. Тому що тільки так, ем, тільки так наші військові насправді здобувають нашу перемогу. Ми повинні зараз всі працювати на них. Я так думаю.
Що ж, абсолютно з вами згодні, пані Надія. Дякуємо за те, що вийшли з нами на зв'язок. Дякуємо за вашу працю. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, воєнна репортерка проєкту Ukrainian Witness, або ж Український свідок Надія Суха була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Бережіть себе, пані Надія. На все добре, тримаємо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.